Вітаю вас, друзі! Ідея зробити це відео до мене прийшла досить таки швидко і для самого мене несподівано. Саме тому воно буде трошки стихійним через те, що я просто-напросто не встиг написати до нього сценарій. Хоча тут варто відзначити, що подібним я й не займався раніше. Розпочнемо з першої стопочки, вона тут ось уже у мене на столі, вона давніша, їй там до 3 тижнів, я точно, чесно кажучи, не пам'ятаю, але я так і не встиг його розкласти у бібліотеку. Перша книжечка англійською мовою «Маленькі жінки», частина 2. Так, першої частини у мене немає, але я її купив, бо вона була там щось чи на 20, чи на 30 гривень навіть дешевше, ніж у найвигіднішому інтернет-магазині. Тож тепер треба ще докупити першу частину і, в принципі, можна читати. Але чомусь, як назло, я вже зробив два замовлення, вони до мене досі їдуть, плюс он скупився в КСД, і першої частини я так і не знайшов. Але я продовжу шукати, тож цю книжку, вона тут не впаде, сподіваюсь, ми відкладаємо і переходимо до наступної. Наступна книжка у нас теж англійською, вона трошки менша і розмірами, і, напевно, кількістю сторінок. Від видання Collins Classics, це Мері Шеллі «Франкенштейн». Ціна на неї була, я зараз точно не скажу, але щось в районі 82-84 гривень. Тобто, ну, дуже таки дешево. Як, можливо, трошки видно по форзацу передньому, я її вже пробував надгризати, але вона дуже і дуже складно написана. Тож ця книжечка відправляється в мою бібліотеку чекати на кращі часи, коли я вивчу англійську, ну, принаймні до якогось там B2+. Хотів вже її назад класти, але ось чомусь розгорнув, поглянув на першу сторінку, і виявляється, дії роману відбуваються в Санкт-Петербурзі. Тож, напевно, в мою бібліотечку вона не йде. Або, принаймні, просто почекає десь у гаражі, аж допоки Санкт-Петербург не звільнять від московської хунти. Далі в нас йде вже більш цікава книжечка, нонфік, від Yakaboo Publishing Kindra Hall Storytelling. Я хотів її придбати собі, в принципі, вже досить таки тривалий період часу, але чомусь кожного разу, коли я замовляв книжки, вона якимось дивом виявлялася не в наявності. Ця книжечка, ну, напевно, більше про маркетинг, ніж про те, як писати книжки, бо тут розповідається, як розповісти, в принципі, успішну історію, яка продаватиме твій товар.
Мені ця тема теж цікава, можливо, колись у майбутньому я навіть відкрию свій бізнес, поки що не знаю. До того моменту, коли я зможу це зробити офіційно, мені ще 3 роки. Та і плюсом ця книжечка мені обійшлася, ну, я точно зараз ціну не пригадаю, бо це було майже місяць тому, але нормально так дешевше, типу гривень до 40. Далі у нас іде остання книжечка з цієї стопки. Вона мені вийшла дорожче, гривень так само десь на 30, але я не зміг стояти, бо, як ви розумієте, через війну я досить довгий час взагалі не був у фізичних магазинах. Книжечка дуже базована. Ось. Я її, до речі, вже викладав у інстаграмі або телеграмі. Степан Бандера «Людина і міф». Ні на що не здадуться навіть найкращі нагоди й готовність допомогти, якщо сама нація не виборює й не кує своєї долі власною боротьбою. Так нам каже задня обкладинка цієї книжки. Думаю, не особливо варто розказувати, про що вона взагалі, зрозуміло з назви. Тож я її відкладаю на цю стопочку, трошки її переформую, щоб вона не впала, і буду переходити до ось цього шопера з КСД. Я завжди починаю з менш цікавих книжок і переходжу до більш цікавих, щоб, ну, якби читачеві, напевно, було трошки цікавіше дивитися. Але тут, ну, мені прям дійсно було складно обрати. Але я обрав ось цю Антуан де Сент-Екзюпері, знову ж англійською мовою, «Маленький принц». Як ви бачите по ось цій закладинці і ось цій рожевій штуці, назви якої я не знаю, але припускаю, що це затиск від слова «тиснути», вона вже трошечки надгризена. Надгризав я її прямо сьогодні, ось буквально за кілька годин до початку цього відео. Обійшлася вона мені в 110 гривень, прекрасна ціна, прекрасна історія, я її колись давно вже в перекладі читав, саме тому, в принципі, я її і купив. Відкладаємо це чудо неякісної верстки десь сюди. Далі дуже складно обирати, напевно, оберу ось цей нонфік «Кафе на краю світу» Джона Стрілекі. Ця книжечка у мене одна з небагатьох уже прочитана, тож більш детально, звісно ж, я розповім про неї в рубриці «Прочитано». Але все одно, так як вона вже потрапила в це відео, хоч щось мені треба сказати. Скажу, що на форзаці написано «Бестселер, мотиватор номер 1». І перші кілька сторінок від 5 до 7 у нас Займають оди просто цій книжці від якихось авторитетних літературних видань чи критиків, і, в принципі, я до них доєднуюсь. І зі своєї точки зору вам цю книжку рекомендую. Більше я вам про неї не скажу, знову ж таки, дізнаєтесь у рубриці «Прочитано». Вона теж скоро буде, ну бо книжок вже назбиралось так то немало. Далі у нас йде книга, на яку сам Стівен Кінг дав схвальний відгук. Цитую: «Обов'язкове читання в моєму домі». Тес Гері... Господи, мені, напевно, треба було прочитати її ім'я до того, як я записував цей дубль, але вже пізно. Тес Геррітсен, хірург. Цих книжок перекладена вже є ціла серія, їх там щось, не пам'ятаю, до 7 штук, і судячи з того, що мені казали буктюбери, це точно треба купувати. Я не дуже впевнений у своїх припущеннях, але чомусь мені здається, що ця книжечка заснована на реальних подіях, бо колись я читав досить таки схожу історію про одного американського лікаря. Він був типу якимось дуже крутим лікарем у маленькому містечку, всі його знали, він там такий крутий був, усіх виліковував, і у нього була така фішка, складно це назвати фішкою, напевно. Коротше, він ночами вламувався у будинки, в основному це були бабусі, старі бабусі, яким там уже, ну, не так довго лишалось, судячи з його медичних справ, чи як воно там правильно називається, я не знаю. Він проникав до них в будинки, вколював їм смертельну дозу якогось препарату і потім собі спокійно сидів по кілька годин на стільчику, дивився, як вони помирають. Цікаве хобі і, судячи з анотації, тут історія, ну, досить таки схожа. І, напевно, все ж таки я вам анотацію прочитаю, намагатимусь робити це досить таки швидко, може пришвидшу це все діло на монтажі. Давайте переходити. В принципі, він приходить уночі і чутно проникає до будинку. Крадеться до спальні, і самотні жінки потрапляють до приголомшливого кошмару наяву. Зважаючи на те, що душогуб виробляє зі своїми жертвами, можна припустити. Він знається на медицині. Його називають хірургом. Детективи Томас Мур і Джейн Ріццолі розслідують серію моторошних убивств. Злочинець наслідує почерк маніяка, вбитого 2 роки тому. Він відтворює навіть дрібниці, про які мало кому відомо. Дивом уціліла остання жертва загиблого вбивці. Кетрін Кордел стає головною ціллю нового злочинця, а кожна наступна жертва чимраз наближає його до Кетрін. Чи встигнуть Мур і Ріццолі зупинити хірурга, і чого їм це коштуватиме? Ось тепер ви точно бачите, який жах відбувається, коли людина не те, що не готується до відео, а навіть не продумує наступний дубль.
Далі у нас іде книжка від видавництва Bookshelf, серія «Класика». У мене з цього видавництва і з цієї серії в цілому є одна книжечка поки, 1984 Джорджа Орвелла. Ще там десь вже дуже-дуже довго Укрпоштою. Дайте я вам навіть порахую, скільки це. Якщо мені вислали замовлення 23-го, сьогодні вже 29-те, то це 6 днів мені вже йде «Тваринна ферма» чи «Колгосп тварин», я точно не пам'ятаю, як вона в цій варіації перекладена, ця назва, від, в принципі, цього ж видавництва і в цій же серії. Так от, сама книжка – це Джон Фаулз «Колекціонер». Багато за неї чув, теж давно хотів так собі купити, ніде її не знаходив, а потім ось натрапив на цю серію, яка якимось дивом якраз з'явилася, не з'явилася, а була, мені пощастило, що вона була у фізичному магазині КСД. Анотація до неї досить таки маленька, тож я вам її навіть прочитаю, як я, в принципі, і зробив це з попередньою книгою, хоч вона там і була великою. Молодий клерк, який колекціонує метеликів, закохується в юну красуню з мистецьких кіл, яка стає першим екземпляром у його новій страшній колекції. Цей блискучий витвір, вибачаюсь, уяви уславленого британського письменника вселяє в читача неослаблене наростаюче відчуття тривоги і залишає по собі незабутні враження. Обійшлася мені ця краса за клубною ціною всього у 180 гривень. Попередня, до речі, я забув сказати, була 220 гривень. Тож давайте переходити до останньої книги. І це в моїй колекції досить таки цікавий екземпляр. Бо, як правильно виразитись, з цього жанру це взагалі перше, що в мене є. Навіть не те, що з цього жанру. Тут, напевно, вірніше буде сказати, з цього підвиду літератури. Це перше, що в мене є. Можливо, я вас трошки заінтригував, принаймні я на це сподівався, коли цю репліку казав. Ательє чаклунських капелюхів, перший томик. Раніше, ще за дуже довго до війни, це рік 20-21, я дуже хотів читати мангу, але відносно книжок вона була дуже дорогою. А тепер виходить, що манга відносно книжок досить таки дешева, бо оця книжка мені обійшлася за клубною ціною, у мене навіть десь тут був цінник, 165 гривень. Анотація до неї нам каже ось це. Дівчинка Коко, або Коко, яка разом із мамою мешкає в невеличкому селищі, скільки пам'ятає себе, завжди захоплювалась таємничим світом магії. Однак чарівником може стати лише той, хто від народження має до цього хист. Тож їй, зрештою, залишається тільки мріяти про нездійснене. Одного разу до їхнього дому завітав чаклун Кіфлі. Так сталося, що Коко або Коко, не впевнений, Підгледіла, як він створює магічні перчатки, і незабаром спробувала сама. Три крапки. Це історія про дівчинку, яка через прикрий випадок отримала шанс здійснити свою мрію і поринути у дивовижний світ магії. Це навіть не обкладинка, я, <laughs> до речі, тільки що помітив, це супер обкладинка. Оп. Зараз я акуратно зніму оцю красу під низом. Ну, вона теж, гляньте, дуже таки гарно виглядає. На фарбовані зрізи, звісно, грошиків трошечки не вистачило, але я дуже задоволений. І всередині вона, ну, як ви бачите, теж дуже крута. Слухайте, в перший раз в житті взагалі тримаю мангу у руках. А ще вона, як і всі інші оригінальні саме японські манги, читається, як в принципі можна бачити, справа наліво, а не зліва направо. Прикольно, в принципі, прикольно, відкладую її назад у стопочку. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, сподіваюся, що там було принаймні достатня кількість хронометражу, і поки я не втратив вашу увагу, попрошу вас, будь ласочка, лайк, підписка, коментар. Подивіться, до речі, наступне відео, воно, я впевнений, наступне, господи, минуле відео, воно точно вийшло набагато кращим, в цьому я, ну, 100% впевнений. Також підпишіться, будь ласочка, на інші мої соцмережі, принаймні на той клятий інстаграм, бо коли там буде 100 підписників, я вже вирішив, ще ніде не анонсував, я розіграю щось, ну, досить таки цікаве зі своєї бібліотеки. Що вирішать, напевно, підписники вже у голосуванні. Мирного неба вам над головою, не забувайте донатити на ЗСУ, бо вони наразі це мирне небо нам з вами і забезпечують. Сподіваюсь, побачимось скоро.